21 століття. Хіба можна в цивілізованому світі уявити рабство? Але кожного дня сотні людей стають жертвами торгівлі.
Вони віртуозні актори, надто сильно вживаються у роль благодійника, щоб задурити тобі голову.
Друг, якому довіряєш, знайомий або член сім'ї, може запропонувати вам роботу, яка насправді виявляється пасткою. Часто вони й самі не знають, що насправді вони вербують вас для продавця.
Кожен із нас повинен усвідомлювати персональну відповідальність за власне життя і здоров'я та не погоджуватись на сумнівні пропозиції.
Постраждалим від торгівлі людьми може стати будь-хто. Торгівці вигадують все хитріші й хитріші способи обману, на які ведуться навіть розумні та освічені люди.
Ці люди чудові маркетологи. Вони знають, як саме подати інформацію, щоб ввести тебе в оману.
Вони надзвичайно підступні, тому звичайна пропозиція може виявитися пасткою. Незалежно від віку, освіти, статі чи соціального статусу, усі ми в небезпеці.
Важке економічне становище, відсутність достовірних знань про роботу робить трудових мігрантів вразливими для торгівців людьми.
17% жертв були продані власними друзями, партнерами, колегами. На жаль, сьогодні не всі работорговці є незнайомцями.
Трафікери кожного дня продають людей у рабство. Можливо, це відбувається саме зараз, у твоєму місті або навіть на твоїй вулиці.
Щоб не потрапити у світ жорстокості та байдужості, не вір у казкові історії. Пам'ятай, що злочинці часто ховаються за масками.